Погода просто жопа. Коли вже те сонце буде, ні?
Та я де знаю, то з тим дощом, та то слухайте, то казали, що то на місяць передають такі о дощі, таку погоду нещасну.
О, дощі, вітри, ні?
А як же, я не знаю, що це буде.
Зараз їдемо, кавалерка, на нову пошту і будемо пацанам відправляли Мавіка. Мавіка того от флайкомбо, дивіться.
Вже летів, бо хлопам треба там.
Ну, треба, нехай там виручає їх. Так що та й от, зараз відправимо їм через нову пошту, вони там всі приїдуть, заберуть. Поки німий відправляє посилку нашим пацанам, хочу тебе дещо діда запитати.
Ну, кажи.
Що ти робив в селі Розвадів недавно? Два дні назад. Або вчора, або... Ні, після вчора.
Я, то я їхав стану заправці перекурити.
Серйозно?
Та.
А дівка на Volvo ві п'ятдесят.
Яка?
Ага.
Та що ти?
Ну, розказуй.
Та що то то клівіта, пацани?
Кавалерка засікла. Ще треба уточнити, що було на Lexus, чи то було на бі ем дабл ю. Але вроді би на Lexus.
Я на Лексусі, я був розваді, але я просто заїхав на заправку випити каву, бо я з далекої дороги їв.
Та? Дівка в машині на Volvo ві п'ятдесят що робила?
А я те знаю, що біля мене які машиністи.
О, то ти крисиш?
То хрест, ти що ти мене хочеш?
Треба все розібрати, молодіж, з ним.
Я це ще розберу.
Заїхали легенько перекусити, взяли собі маленьку піцу. Бо зараз їдемо до нашого колеги Тараса, він буде малювати машину, щоб ми не були голодні там, ні?
Так. Та, бо там зараз стояти ще краски не дихаємо, то воно зразу цього.
До вечора, молодіж, їдемо, трошки вам познимкуємо, щоб ви побачили, як вона все малює.
Процес, процес.
Процес, процес зазнимкувати.
Легенький, легенький процес мусить бути, ні? Все для, все для кавалерки.
А як же? Що мусимо показати?
На днях, кавалерочка, будемо робили новий збір, там ще треба буде на одну машинку нам зібрати скоренько, пацанам та там азовцям другим.
Пацанам дуже потребують.
І ще на коптери, коротше, треба допомагати пацанам.
По максимуму, по максимуму.
Попотіти трошки.
Так.
Так що всі там готуйтеся, а ми вже скажемо, коли точно вийдемо, братва.
І десь завтра або післязавтра їдемо по колеса вже на того джипа.
О.
Так.
Десь там під кордон теж маємо забрати, нам мають з Польщі привезти.
Ти показуєш, ти показуєш, які мають
Ще ні, ну я покажу кольорці з часом. Так що, молодіж, все чого. Братик, братик нам несе чайок.
Молодець, старий.
<laughs>
Е, То, то сам, самий, самий серйозний експерт має бути.
Дуже смачний чай ти, ні? Наш моцний колега. Любим, поважаємо тебе, старий.
Дякую, дякую.
Так, о, файний фруктовий чайок.
Файний, файний фруктовий чай, ти що?
Пахне як ти.
Завжди його берем, ні?
Ну, зараз під піцу що й має бути, ні?
Ну.
О, все, дякую.
Джош, хотів ще вам сказати, що у нас в інстаграмі є багато гнид, які сидять тишком-нишком і насипають нам ботів, щоб нам, можливо, там, я не знаю, сторінка була неактивна і так далі.
Коротше, хочу нам дорогу перейти.
Так, кавалерочка, тому дуже вас сильно попросимо наваліть на той от сторіс максимально вогників, щоб воно не було ніякому там тому тіньовому бані.
Так.
Бо ми багато стараємося для наших пацанів, для ЗСУ, а всякі є такі, що, може, не хочуть, щоб ми допомагали. І всякі от такі от мутки робимо. Ми закрили сторінку, бо багато насипають ботів. Коли є боти, то сторінка стає неактивна трохи, попадає в тіньовий бан.
Так, і багато... Так, і кавалерці наші багато не попадають в сторіси, не всі видять, що ми робимо. Так що, молодіж, зараз вогники навалили.
Дуже просимо, бо тому що завжди добро перемагає зло. І треба допомагати всім, молодіж. Треба допомагати нашим пацанам, а ви поможіть нам хоча б якимось вогником. Просто свайпніть догори і нажміть на вогник. Дуже вам дякуємо за то. Принесли вже нам ту смачну піцу, та? Така горяча, файна, ні?
Угу. Ммм, файно зараз.
Хай вистигне трошки, бо дуже гаряче.
Хоча тебе?
Ну.
Помалу, не спіши, ніхто тобі не вкраде.
Добре.
Ні, файно, файно, ти що зараз?
Ще си замовив крильця. Ти що взяв собі там? Нагетси, та?
Нагетси ще взяв, так.
Ти крильця ще брав зараз?
Я щось... Та, взяв собі ще крильця.
Я все йду якраз тащу там мені хватає того.
Ну, ти вже, певно, що з'їв? Ну, ну, а я...
Я вдома ще їв. Канапки їв.
О, а я не їв.
А ти що робив? Чого не їв?
А що робив? Відео монтував.
До нині до, до обіда?
До обіда.
Ну ти.
Всім смачного, хто теж зараз їсть. Ми зараз будемо смакувати ту смачну піцу. Піцу ми вже з'їли, але подивіться, молодіж, яка тут чистота.
Ну.
<laughs> Яка тут. Ти, певно, не голодний.
Та то перекусити я коржики не хочу їсти.
Ну, я розумію, зимні можна не їсти, але теплі можеш з'їсти.
Та бо ще нагетси є просто.
Купа салфеток. Ой, боже ж ти мій, я взяв собі ту от, молодіж. Курячі крильця. Дуже смачні, бо гостра оця.
А то він зараз на банду взяти, то бери, рушайся.
Ну, та можете брати, я, мені не шкода.
Та ні, та не забираємо, бо потім
Я ще шуткую.
Та ні, та хоч бери
десь там,
А я не хочу старий, ти
на той.
ну, десь тобі там стане ще потім на желудку.
що? Ну, комок то мені стане, то треба.
<laughs> Він що, що, ну за їду він готовий набагато, що.
Десь пожалієш, щось і вдавиш, блядь.
<laughs>
Набагато які піти поступки, ні?
Коротше, все, будемо зараз їсти дуже смачну ту страву. Зі свої нагетси ще мої крильця доїдаю. Але нічого, я ще собі взяв то на десерт.
Ну.
Чи ж де ти в тебе ще колізе, чоловіче?
Тому пів віддав свого.
Що пів свої крилик?
Ну, а я?
Ти туди їш. А сам би ліпше їв.
Ну, та чекай. Псам.
Ну а що?
Я не пес.
<laughs> Ні, я собі хочу то попробувати. Якусь вафельку солодку.
Ну куштуй па.
Я ще трошки се чаю лишило. Зараз тут перекусимо і все, їдемо до Тараса.
Ти ж ти ж перекус маєш, добра вечеря?
Ти зразу повечеряв?
А я.
Та, чекай, чекай, був би ти голодний, я би то подивився, що би ти то їв.
Та я що, я його по чуть-чуть, та діді багато не треба.
Ну. Все, нарешті ся доїв?
Все файно, так.
Ще салфетку з'їш, бо там соус на ній, на ній є.
Молодіж, він так дивиться на той кусок, що він би мені списки забрав.
І, і я.
Біж.
Дай йому передам. Дай йому передам.
Ну та не, ну, не, не нащо йому.
О.
Ну зараз би ти все обіжав.
Ну який
Пані?
Я тобі скажу, ти його ще мен, не, не менше хотів, чим ти, просто мовчав, бо ви, вийшов з ситуації, знаєш.
петрок, файн.
Та дай йому там вухо.
Ну, рискни.
<laughs>
Ну, попробуй.
Та не буду я тебе бив, не сси.